Вітаю! На вулиці вже достатньо похолодало і саме час вдягати фліси. Саме тому ми сьогодні презентуємо фліс від компанії Fostex Garment Inc. У студії працює Кет. І затамуйте подих, ми беремо їх на приціл. Fostex Garment Incorporated є компанією з Нідерландів, яка займається виключно військовим спорядженням. Ця компанія займається всім, починаючи з американських пілотних курток і закінчуючи взуттям. Основне призначення фліса – це зігрівати. Використовується він із кінця осені до початку весни. Він може використовуватися як поверх кітеля, так і поверх просто термобілизни. Фліси існують у трьох кольорах – чорний, олива і синій. До нас потрапили лише два – чорний та олива. Як ви можете бачити на екрані, фліс зовні візуально приємний і виконаний із 100% поліестер Micro Polar Fleece. Всередині маємо поліестер із поліуретановим ламінуванням. Як результат, маємо вітро- і водостійку куртку, якій приємно буде як у сильний вітер, так і в мороз. Із переваг варто помітити хороші замки і змійки. Язички замків брендовані і достатньо великі, щоб не було дискомфорту у розстібанні флісу навіть у дуже товстих рукавицях. Фліс буде дуже комфортний у холодну погоду, оскільки має високий комір, куди можна заритися по носу і уникнути застуди, яку спричинює холодне повітря. Окремо також варто помітити резинки і утяжки на флісі, що дозволить звузити його на талії так, щоб вам не піддував холодний вітер знизу. Чому варто віддати належне, так це петельці, чим переважно армійські речі не обладнані. А тому ця річ чудово підійде і для цивільного використання. У випадку із великими розмірами фліси стануть у пригоді бійцям, оскільки їх можна вдягнути поверх одежі і бронежилета. А тепер трішки про вади. Їх ми виділили двоє. Ми віднесли велику здатність до створення шуму і достатньо вузький асортимент. Через поліуретанову підкладку фліс видає дуже багато шарудіння, що робить його непридатним для використання розвідниками, та й просто постійний звук може діяти на нерви власнику. В Україну фліси потрапляють лише обмеженими партіями і переважно доступні лише дуже великі розміри, що в результаті призводить до того, що ви бачите на екрані. Отже, підведемо підсумки. Загалом команда Притомного задоволена цим флісом. Він надійний, якісний, теплий і, що головне, всього за 550 гривень. І тому команда Притомного ставить йому оцінку 9 із 10. Бал знімаємо за шарудіння. Нагадуємо, що даний фліс ви можете придбати у магазині Tactical West. Посилання внизу під відео. З вами була Кет, команда «Під прицілом». Тримайте зброю зарядженою.